Привіт! Це буде відео про збірку FPV квадрокоптера. І спочатку подивимось, із яких, власне, запчастин ми будемо його збирати. Тут у нас рама 8-дюймова під 8-дюймові пропелери Apex HD клон, тобто це китайська копія брендової рами. Раму я вже зібрав. Тут нічого складного, механічна збірка. Далі у нас мозок квадрокоптера, польотний контролер та регулятори моторів SpeedyBee F405, мотори Hyperlight 2807,5, приймач Crossfire з антеною Immortal, FPV-камера Runcam Phoenix 2 SE, відео-передавач Rush Max Solo, здається, до 2,5 Вт, і антена. Починаю я, як правило, з розпайки силових контактів. Дроти, які подають живлення від акумуляторної батареї на регулятор обертів. Ось такі великі площадки для пайки. Тут також є маленькі площадки для пайки конденсатора, але не завжди на рамі зручно розміщати його саме в цьому місці. В комплекті тут іде силовий роз'єм, конденсатор, додаткові гайки, болти і також шлейфи для підключення регулятора до польотника. Отже, така буде приблизно у нас компоновка частин квадрокоптера на рамі. І тут, в принципі, недостатньо місця для розміщення конденсатору в цій зоні, через те, що у нас позаду буде стояти великий передавач. І сама рама, вона в задній частині невисока, тому немає можливості поставити конденсатор вертикально. Є така ідея розібрати цей роз'єм і поставити конденсатор ближче до силового XT60. Так і зробимо. В комплекті з конденсатором іде навіть невеличка така термоусадочка, і я думаю, ми її спробуємо використати. Ну що ж, демонтуємо цю захисну частину від XT60, і, можливо, вона нам знадобиться десь в наступних збірках. І тут бачимо, що ми маємо доступ до відкритих частин дроту і контакту, і ми сюди можемо підпаятися. Це буде не супер красиво, але має працювати. На конденсаторі важлива полярність при монтажі і мінусовий контакт позначений широкою полоскою.
Паяльник ставлю на високу температуру. Спробуємо. Ну що, в принципі, готово. Знову ж таки, це чисто викликано тим, що є така специфіка рами, специфіка елементів. В залежності від набору компонентів і рами, можливо, не довелось би таке робити. Тут треба буде заізолювати ці контакти і, якось скріпити, наприклад, термозбіжкою скріпити конденсатор і роз'єм. В принципі, можна сказати, що це є якийсь лайфхак або колхоз з ізолентою, ну, в принципі, це буде правдою. Такий варіант вийшов, далеко не ідеально, але має працювати. В принципі, бачимо, що з усіх боків все заізольовано. Виводитись чи підводитись ці силові контакти будуть під кутом, тому треба один з них вкоротити. Підготуємо роз'єми на регуляторі швидкості до припаювання силових контактів, а також контактів моторів. Такі вийшли максимально чіткі бульки, наскільки можливо. Тепер, я думаю, найскладніша частина – це припаяти силові роз'єми. Має все бути пропаяно надійно та рівномірно і якісно, щоб в процесі вони не відірвались. На конкретно цьому регуляторі є нюанс в тому, що можна припаювати так збоку дроти, і вони будуть стояти вертикально. Ну, трошки з досвіду виходить, що якщо прямо вертикально поставити, то будуть вони упиратись в польотний контролер і будуть заважати. Тому треба трошки під кутом назад припаювати. Спробуємо так і зробити. Мінусовий роз'єм, як правило, складніше пропаювати, треба краще розігрівати, тому що на самій платі регулятора мінусова дорожка дуже може бути масивна, тому складніше буде все гарненько прогріти.
Ну що ж, виглядає не зовсім жахливо. Треба перевірити на відрив, що все надійно міцно закріплено. Дуже часто буває, що в процесі жорсткої посадки якраз ці дроти і відриваються. До речі, я дуже часто додатково ще кріплю самі дроти силові до рами. По-перше, це допомагає захистити їх від потрапляння в пропелери. От якщо закріпити на цю стійку, то вони вже будуть, в принципі, подалі від пропелерів. І також, якщо при якійсь невдалій посадці буде сила фізично тягнути за цей дріт, наприклад, батарейка буде намагатись, акумулятор буде намагатись його відірвати, то при закріпленні стяжкою до стійки буде додаткова фіксація. Ну що ж, можна сказати, що найскладніша частина пайки позаду. Після цього, за можливості, непогано було б покрити цей регулятор з двох сторін лаком, який захистить від вологи та бруду. Чисто про всяк випадок, якщо доведеться експлуатувати цей дрон в умовах, скажімо, там, можливо, потрапляння вологи, туману чи чогось такого. Звичайно, це не обов'язковий момент. Треба мати в наявності і такий лак, і трошки більше часу піде на те, щоб це все просохло. Але отримаємо трохи більше надійності нашого квадрокоптера. І уважно треба не залити ті частини, які не треба заливати. Це USB роз'єм, якщо його надто вже залити цим лаком, то лак потрапить всередину роз'єму і не буде працювати нормально підключення до комп'ютера. І також інші роз'єми і інші елементи. На цьому польотнику є ще барометр. Це такий елемент з дірочкою в його корпусі. Ось він на нижній частині. Ну і слот для SD-картки я рідко використовую, але краще його теж не заливати лаком. На цьому польотнику знаходиться роз'єм для підключення DJI Air Unit. І знову ж таки з практики він іноді заважає при встановленні, тому я його не зовсім обережно, не зовсім правильно демонтую. Ну, не переплутайте з основним роз'ємом. Добре, поки лак підсихає, перейдемо до встановлення моторів. Разом з моторами можуть йти гвинти для встановлення на раму, і треба перевірити один важливий момент, щоб при максимальному входженні гвинта у раму ці гвинти не проходили скрізь базу мотора настільки, щоб десь заважати і впиратись в обмотку мотору чи в інші частини мотору. Тут ми дивимося, що якраз чудово підходить довжина комплектних гвинтів, і це класно. Спочатку я просто закручую всі мотори, потім в кінці важливо буде перекрутити все з використанням фіксатора різьби. Мотори при роботі створюють вібрації, і часто ці вібрації можуть розгойдувати, так скажімо, ці гвинти, і в результаті ми їх втрачаємо один за іншим, і потім, якщо викручується останній гвинт, то і мотор може відпасти. Нам це не потрібно, тому краще перестрахуватися і посадити на фіксатор різьби. Окей, погнали. Ну що ж, я дуже легенько затягнув ці гвинти. Потім, коли будемо робити перший запуск, налаштування, ми все перевіримо і протягнемо. Обрізати ці дроти я буду вже пізніше, коли буде встановлено регулятор обертів, щоб більш точно розрахувати довжину. Тепер нам, власне, потрібно припаяти дроти від моторів до регулятора. Спочатку я підріжу дроти до необхідної довжини і потім підготую кожний з дротів і будемо паяти. Погнали! Відрізаю трохи з запасом, залишаючи трохи більше, ніж треба, про всяк випадок. І одразу знімаю ізоляцію. Тепер треба підготувати до пайки, нанести трохи припою на самі дроти. Для цього можемо прибрати наші регулятори, щоб випадково не капнути припоєм на нього. Від цього можуть бути певні проблемки. Дроти від моторів готові для пайки. І тепер поставимо регулятор на місце. Після того, як ми припаяємо ці дроти, його вже не можна буде так вільно знімати, приставляти, тому треба подивитися, чи все у нас готово. Зараз подивився, що в принципі тут доволі багато місця по висоті займає цей регулятор, причому під ним є великий такий зазор, десь майже пів сантиметра. Нам такий великий зазор не потрібний, нам головне, щоб не торкався цей регулятор рами своїми елементами, плюс залишилось деяке місце для вільної вентиляції в процесі польоту. Тому, я думаю, треба трошки прибрати висоти цих вібраційних ніжок, щоб ми могли їх встановити і затягнути на болтах.
Тому що, знову ж таки, рама така, що по вертикалі тут небагато місця. І щоб його трошки зекономити, ми зараз підріжемо ці ніжки. Те ж саме можемо зробити з польотним контролером. Тут прям забагато місця, і є сенс ці ніжки підрізати. Знову ж таки, у випадку, якщо ми трошки промахнулись, ці кільця можна поставити назад. Все, тепер вже остаточно наш регулятор готовий до того, щоб до нього були підпаяні дроти від моторів, і ми це зараз зробимо. От. І зараз будемо перевіряти, в принципі, такий швиденький тест, чи живий наш регулятор. В принципі, це можна було зробити і після припаювання одного мотору. Отже, тестуємо. Підключаємо акумуляторну батарею і слухаємо. Можна також прикласти руку до якогось із моторів, щоб переконатися, що конкретно цей мотор активний і, в принципі, працює. Він вібрує, тобто грає перший рінгтон, коли підключається живлення на регулятори, але ще немає сигналу від польотного контролеру. І грає перший рінгтон, і, власне, грає він завдяки тому, що мотори швиденько вібрують з певною частотою, тому можна відчути це на дотик до мотору. Окей, що ж, найбільш такі важкі силові дроти ми припаяли. Тепер будемо паяти дрібну електроніку, камеру, відеопередавач і приймач керування. Можна для цього скористатись підказкою, схемою пайки, яку можна побачити в інтернеті, знайти по кожній моделі польотного контролеру. На цьому є досить зрозумілі і непогані позначення. Отже, 5 вольт, G-ground і CAM – це камера. Ці три коннектори будемо використовувати для припаювання камери. Далі, з приймачем радіокерування не завжди все так просто, але в даному випадку, в принципі, все зрозуміло. У нас Crossfire, тому там є задіяний повний UART, як receive, так і transmit термінали. Тобто тут є T2, R2 це прийом сигналу і передавання сигналу, G-ground і 5 вольт, 5 вольт для живлення. І для відео ми будемо використовувати G-ground, VTX це відеосигнал. Далі живлення нам потрібно брати не 5 вольт, а від батареї, тому що у нас дуже потужний відеопередавач. Тому будемо брати цей pad BAT, позначений battery. І також для керування, для обміну даними між відеоприймачем, відеопередавачем і польотним контролером нам потрібний цей pad T1. Почнемо з камери. На камері йде шлейф, контакт і набір дротів. Що з цього ми залишаємо? Нам насправді ці всі дроти не потрібні. Це для керування OSD налаштуваннями самої камери. Ми цього не будемо робити. Ця камера з заводу йде з вимкненим OSD. Нічого нам не треба на неї виводити, всю інформацію нам буде віддавати польотний контролер. Тому ці два дроти нам не потрібні, ми їх забираємо. Цей дріт, я так розумію, це керування камерою з польотного контролеру. Він нам теж не потрібний. Прибираємо. У нас лишається три головних дроти від камери. Це живлення 5 вольт, як правило, або більше, земля і жовтий — це сигнальний дріт, це, власне, відеосигнал. Ми скручуємо їх такою косичкою, і при цьому чорний дріт земля, ground, він буде виконувати роль екрану, екранувати сигнальний дріт від перешкод. Цей бік конектора ми відрізаємо, тому що ми будемо припаюватись на даний польотний контролер. Окей, точно так само готуємо ці дроти для пайки і будемо припаювати на польотник. Ну, до речі, сам польотник ми ще не підготували. Після нанесення лаку, це можна було зробити і до нанесення лаку, треба зробити бульбашки припою на тих контактах, які ми будемо припаювати. Це нам спростить роботу. Отже, підготували польотник для припаювання всіх необхідних компонентів і починаємо з камери. Ось так, наче вийшло не зовсім жахливо. Далі припаяємо приймач радіокерування Crossfire. Цей приймач може поставлятися в такому вигляді з окремим наборчиком кабелів для підключення і додатково придбали Immortal T антенну. Ось ці чотири контакти потрібно підпаяти, і тут можна і піддивитись в інтернеті. Ось така буде схема підключення. Починаючи від боку з антенним кріпленням, антенним роз'ємом, це буде земля ground, 5 вольт, Connect, підключення на RX, роз'єм на польотнику, і підключення на TX, роз'єм на польотник. Тобто для нас це буде чорний, червоний, жовтий і білий. Готово. Перевіряємо, чи немає десь випадкових ляпів, які можуть закрутити пару контактів. І також перевіряємо нижній бік. Якщо використовувати багато припою, то він може протекти на нижній бік і десь тут закрутити знизу. Можна посмикати, перевірити, що всі дроти нормально закріплені. Так, тепер так само робимо таку косичку з тих чотирьох дротів. І так воно буде йти до польотника. Знімаю ізоляцію і трошки закручую. І пройдемось припоєм.
Тепер нам треба закріпити антенну на приймач Crossfire. І з цим треба бути обережним, тому що цей тип роз'єму, він такий досить крихкий і не пристосований до того, щоб багато разів його підключати і відключати. Якби в мене була антенна з досить довгим кабелем, я би, мабуть, розмістив її таким чином. Ось так. І далі це все було б вкрито термостяжкою. Зараз покажу як. Отак було б вкрито термостяжкою, і вона би не давала відірвати антенну так легко з роз'ємом. Краще б тримало. Ну, так як антенна досить коротка, то не будемо приносити в жертву довжину нашого кабеля, тому що треба її ще буде вивести подалі. Тому кріпимо ось таким чином. В цей бік повертаємо. Ну і, звичайно, не можна закривати цю кнопку Bind, тому що вона нам може знадобитися, якщо будемо переключати декілька пультів. Коли встановлена антена, надягаємо термостяжку і прогріваємо. Є. Я перевіряю, чи нормально натискається кнопка Bind. В принципі, бувають такі дуже щільні термостяжки, які не дадуть це зробити потім. Що ж, припаюємо його до польотника. У нас залишається відеопередавач. Ось такий класний відеопередавач Rush Max Solo. На ньому є два роз'єми. Ми будемо використовувати той, котрий побільше. В нього багато кабелів. І, власне, не всі вони нам потрібні. Дивимось. Ось таким чином він буде приєднаний. Це верх, це низ. І, значить, знизу послідовність дротів така. Давайте розкрутимо його. Це DC-in, це вхідна напруга плюсова від батареї беремо живлення. Це земля ground. Окей, залишаємо. Це data. Це в нас прийом сигналу від польотника. Залишаємо. Ось цей 5 вольт out і наступний ground – це для живлення камери. В тому випадку, якщо ми хочемо камеру живити напряму від відеопередавача, але нам це не потрібно. У нас камера підключається напряму до польотника всіми своїми трьома кабелями. Тому ці два зайвих дроти ми теж забираємо з цього роз'єму. І жовтий – це відеосигнал. Ось так. Те ж саме треба закрутити косичкою. Для цього кабелю це найбільш, мабуть, важливо, щоб не було ніяких наводок і перешкод на відеосигнал. Якість цього відеосигналу важлива, тому що цей сигнал потім підсилюється і передається. Тобто, якщо будуть на вході перешкоди, шум, то і підсилювати ми будемо перешкоди. Будемо припаювати цей кабель до польотника. Вихід від батареї, живлення батареї. Далі Т1 це буде наш блакитний Дріт Data з поміткою Data на відіку, відео сигнал і земля Ground. Тобто червоний, синій, жовтий, чорний. Погнали. Ну що ж, всі елементи припаяні. Тепер можна про всяк випадок пройтись ще зверху точково лаком для захисту від вологи і почекати, коли він підсохне. І поки ці частини підсихають, можемо зайнятися кріпленням антени та камери. Камера кріпиться в бічні стінки в передній частині дрону, а відеопередавач антена кріпиться позаду. Для кріплення антени є в комплекті отаке надруковане на 3D принтері кріплення. І що ж, треба буде додатково ось такий pigtail-перехідник, який включається цим контактом в відеопередавач, а сюди накручується антена. Продіваємо і додатково фіксуємо гайкою. Так як ця деталь із TPU гнучкого пластика, гайку можна затягувати міцно. Далі це кріплення буде встановлюватись на задній стійки і ось цим подовжувачем включатись в відеопередавач. Відеопередавач, власне, буде кріпитись в задній частині, можна його прикріпити на двосторонній скотч, плюс стяжки, чи просто на самі стяжки. Подивимось, як буде надійніше. Для кріплення камери з рамою йдуть такі проставки. Так само з TPU гнучкого пластику, які вставляються в бічні стінки. Встановлюємо камеру, встановлюємо бічні стінки. Тут важливо попасти в ці пази в рамі. Нарешті вийшло попасти в ці пази і не загубити гвинти від камери. Ось так воно буде виглядати. Не затягую тут до кінця, тому що нам ще треба якийсь вільний хід, щоб верхню пластину надягти. І що ми бачимо? Що я забув одну із важливих деталей, а саме шлейф, який підключається від цього роз'єму на регуляторі до польотника. Він підключає як і самі мотори до польотника, так і подає на нього живлення. Краще було б це зробити вчасно, поки є зручний доступ сюди. Ну, але будемо тепер так підключати. Треба робити обережно, щоб не пошкодити тоненькі піни отак в цих роз'ємах. І підключаємо в роз'єм на польотнику. Так, ставимо все на місце. Так, і можемо зараз перевірити, чи йде живлення на польотник.
Бачите, вже грає другий рінгтон, в тому числі це коли польотник починає спілкуватися з регулятором польоту. Є живлення на Crossfire, він блимає і готовий до підключення до пульту. Так, здається, що все добре. Тепер нам залишається підключити камеру, відеопередавач, все закріпити і приступати до фінальної зборки. Антенну Crossfire можна виносити в різному вигляді, її можна розміщувати в передній частині або в задній частині коптера, ось так, або на одній із лап коптера. Я буду розміщувати, виходячи з того, що в нас в передній частині польотника є ці контакти, і зручніше в передній частині її розмістити. При цьому, що якщо розмістити на передньому, так би мовити, бампері, то ми бачимо, що трошки рама може перекривати сигнал до антен, тому я винесу її, точніше, цю антенну ось сюди. Вона виноситься на лапу, і таким чином антена віддалена від відеоантени, і всі можливі перешкоди або шуми мінімізуються таким чином. Так, сам приймач буде в мене розміщений ось тут, в передній частині коптера. І дивимося, наскільки далеко дотягнеться ця коротенька антена. Ось десь так. Якщо немає надрукованого на 3D принтері спеціального кріплення для антени Crossfire під лапу дрона, то можна скористатися системою з двох стяжок. Ці дві стяжки продіваємо навхрест, ось так, щоб вони обходили цю літеру Т антени. Тепер задуваємо ці стяжки і додатково закріпимо дроти моторів липкою стрічкою. Ще один важливий момент, який хотів показати, це кріплення силових оцих дротів живлення до стійки. У випадку якоїсь жорсткої посадки або аварії дрона, таке кріплення допоможе дротам не відірватися від регулятора обертів моторів і врятувати нас від якихось можливих негативних наслідків. Притягуємо тут до стійки, і таким чином менше шансів буде того, що дроти до моторів дотягнуться, наприклад, з цією частиною в процесі експлуатації. От, і менше шансів, що відірветься дріт. Кріпимо стяжкою приймач Crossfire, також до маленької стійки сюди. Тепер фіксуємо стек на гвинтах чотирма гайками.
Супер перетягувати ці гайки не потрібно, тому що ми тоді знизимо ефект від гумових силіконових проставок. І нам залишається зафіксувати відеопередавач самим надійним способом, тобто на стяжки. Отже, наш квадрокоптер майже готовий. Залишиться капнути сюди кілька крапель силіконового герметику, щоб зафіксувати ось ці дроти, вставити на місце верхню пластину, накрутити антенну. І дуже бажано ще раз пройтись по всіх гвинтах і зафіксувати їх за допомогою фіксатора різьби. Тобто я буду розбирати, викручувати ці гвинти, наносити на них фіксатор різьби і закручувати назад. Після цього беремо акумуляторну батарею, кабель USB Type-C і можемо займатися налаштуванням квадрокоптера, але це вже зовсім інша історія. Дякую всім за перегляд цього відео і успіхів вам у збірці вашого квадрокоптера.